Людям допомагати. Мені це подобається, ця професія.
Василь Кулагін рятувальником працює вже третій рік. Останній з них ще й водієм. Щодня чоловік разом із колегами їде допомагати іншим, будь то обрізка дерева, демонтаж конструкцій після прильоту або порятунок життя. У роботі, каже, важливий час, а для цього треба мати фізичну витримку і надійний автомобіль.
Мій робочий день починається, коли ну, приходжу я на зміну, е, приймаю автомобіль, оборудовання, щоб все було справне, щоб все працювало. Поступає виклик на базу, е, ми реагуємо на, на нього і виїжджаємо на, е, з відділенням, е, на прильот, на прильоти всякі, на визови.
Нині рятувальники найбільш задіяні у ліквідації наслідків ворожих атак, тож екіпаж КСВАРСу прямує на місце нещодавнього обстрілу у Шевченківському районі. Василь поспішає, бо треба вчасно привезти будівельні матеріали та робочу групу, аби мешканцям якомога скоріше залатати дахи та вікна. Роботи тут, у приватному секторі, тривають уже третій день.
Все, приступаємо до праці, будемо розгружати авто.
Зараз ми проводимо відновлювальні роботи на місці прильоту. Е, З собою ми привезли тарпаулінову пленку та рейки, якими будемо накривати дахи е, пошкоджених домівок. Привезли на своїх автомобілях е, аварійно-рятувальної техніки.
Так перевозять інструменти та будь-яке обладнання по кілька разів на день, тож автівки в роботі майже безперервно.
А ще у нас є друга аварійна рятувальна машина, на ній ми теж привозимо обладнання.
Нині у парку КСВАРСу шістнадцять машин, п'ять з яких оперативно-рятувальні. І хоч техніці вже по кілька десятків років, головне, аби не підводила у разі надзвичайних ситуацій, каже рятувальник.
На оперативних машинах ми ще маємо інструменти. Це є бетонорез, є, є пили всякі різні, є всякі гідравлічні домкрати, насоси. Ми ще маємо лестниці на всяк випадок для труднодоступних місць, щоб ми могли добратися до пострадавших. Нам привезли нову техніку, да, вона вище, зручніша, більш проходима, у неї намного краще з цієї техніки.
Нову техніку надзвичайникам передало місто побратим Лінц. Спецмашина поки у парку і чекає на дообладнання, а вже потім її виведуть у роботу, зокрема для ліквідації наслідків ворожих обстрілів.
Дане авто спеціального призначення буде дообладнане е, Оборудованням для ліквідації наслідків обстрілів. Також буде майном і оборудованням обладнане для розкрижування дерев, а також альпіністським спорядженням для виконання висотних робіт. Все, що нам потрібно, все туди помістимо, розставимо і докомплектуємо для, для себе, для виконання всіх цих робіт.
До речі, такий подарунок місту став знаком підтримки і дружби від партнерів із Лінца, адже наше місто з австрійським пов'язує уже понад сорок років тісних взаємин, підкреслила очільниця громади Регіна Харченко. Вона особисто займається відновленням міста у співпраці з містами-побратимами, тож приїхала подивитися нову техніку, на якій тепер працюватимуть хлопці.
Дякуємо нашим хлопцям, нашим героям, нашим рятувальникам. Ми системно допомагаємо їм, знаходимо нову техніку, нове обладнання, тому що вони без перебільшення наші герої. І навіть сьогодні, передаючи автомобіль, бачите, що значна частина особового складу на прильотах виконує свої обов'язки.
Нині в міській оперативно-рятувальній службі працює понад сотня надзвичайників. Лише цього року вони виїжджали на виклики понад тисячу разів, здебільшого для виконання аварійно-рятувальних робіт. Валерія Гетьман, Надія Пилипенко, Наталія Юр'єва, Микита Дейнега, телеканал М Т М.